Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні будемо малювати з вами отаку красу. Я буду використовувати акварельні фарби, олівець, гумку, гелєву ручку. І вирушаємо. Бачите, розклала вам так все красиво. У мене тут і трояндочка. Наливаю трішки води. Обов'язково воду беріть, щоб ви її змінювали. Акварель дуже любить, щоб ми користувалися чистою водою, і поїхали. І так, я взяла каштанчик, який позіхає. Це побачила десь в інстаграмі, дуже мені сподобалась така листівочка. І вирішила, що ми її також намалюємо. Можливо, дивіться, от на цій листівочці в нас каштанчик центрально розкинутий, тут можна ще щось писати. Зараз подумаємо. Але зараз я спробую каштанчик намалювати внизу. Для цього нам потрібно олівцем промалювати горизонт. Каштанчик лежить на горизонті. Намалювати кружечок, штучку, якою кріпився каштанчик. Потім, наче гарбузик, от ми відрізали, знаєте, як 1/4 від <laughs> гарбуза, кавуна. І кавуна, і гарбуза. І отак промалювали. Ще схоже на око. І отут от сам каштанчик, він буде з такими штучками в нас. Ви їх вимальовуєте бажано гарненько. Дивіться, тут я трошки, він лежить на землі, я їх отак от, наче він ними прижимається об цю підлогу. Отут. Каштанчик буде живий, тому це дуже класно, як ілюстрація до якоїсь штуки. І тут ми можемо, дивіться, в мене тут немає, намалювати одне листя. Він буде лежати, наприклад, не на каштановому листі, а на якогось листя, такі як човники. От якісь такі. Це я просто для себе так. Малюємо позіхає, каштанчик позіхає ротик, носик, очки. І отак. Це дерево я промальовувати не буду, воно буде йти заднім в мене фоном. Так, трояндочку я відкладу, нехай п'є водичку в вазочці. Остання троянда. І, як завжди, ми починаємо з світлих кольорів. Це в мене Лимонна жовта фарба. І я нею вимальовую. От у мене тут буде жовте листя, оце буде, мабуть, жовтим. Не змочую, додаю води вже коли торкаюся папером. Як завжди нагадую, що ми беремо якийсь такий цупкий папір. От, і вимальовую, вимальовую. Я просто замалюю жовтим його всього, чи його всього. Так. Але не торкаюся оцього. Можна от трішечки отут буде, наприклад. Взагалі дуже важливо знову вирішити, де в нас буде сонечко. Якщо сонечко світить отак, тінь буде йти туди. Тому ми цього будемо дотримуватися. І він лежить на підлозі, але позаду нього це може бути або стіна, а я намалюю таку, наче арочку. Я зараз малюю її, це в мене експромт, не знаю, чи вийде, чи ні. Оце в мене була тінюшка, тінь гілки, дерева, яке видно у вікно, і він наче лежить на підвіконні. А тут в мене каштанчик буде лежати просто на землі. І отак от, розмиваючи, гарненько розмиваючи жовту фарбу, я її накладаю на малюнок. Трошки води додам. Зараз беру жовту фарбочку і також додаю. Якщо сонечко в мене зверху, воно підсвічує все. І отут повинно здаватися враження, наче позаду він лежить на стежці від дерев. Не так сказала, на стежці, а по бокам ростуть дерева. І от ці дерева, наче от в таку арку своїми листями, вони наче його і захищають, такий купол зверху роблять. І отак. Додаю трошки жовтого на ці листячко, що лежить донизу.
Пензлик в мене такий трошки сухий, бачите, я додаю, трошки їм торкаюся паперу, потім додаю воду. Тепер беру золотистий. Золотистий для мене в акварелі і помаранчевий, вони такі схожі. Хотіла взяти цю штуку, ось вона. Помаранчевий, золотистий. І додаю трошки золотистого. Бачите, добре, коли є водичка, все трішки розтікається. Нам так і треба. Додаю помаранчевого теж. Можна навіть якесь одне дерево виділити, тут же багато. От одне, наче воно таке повністю помаранчеве, втручається сюди. Чи десь далеко, от там. І тут втручається. Ще є дерева червоні, якщо ви бачили такий канадський дуб, в нього листя наче в дуба, але гострі куточки. Воно повністю стає червоне, от просто повністю. Ми можемо додати такого, це я взяла, напевне, не червоний, а якийсь кадмій червоний. Бачите, такий трішечки холодний відтінок, але додаємо його. От таке в мене буде тут, наче кустик якийсь. Кущик якийсь. Всі слова, що знаю, всі використовую. Так. І тут можна десь, давайте зверху, тут от не так яскраво, як той буде. До речі, можна додавати зеленого. Зараз я беру, гарненько вимиваю пензлика, беру жовто-зелену, додаю, отут в мене крапочка була, лежить крапочка лимонною жовтою, і вимальовую сам каштанчик. Дивіться, я його малюю, не затрагуючи, не торкаючись оцією штучкою розрізу. Трішки промалювала і теж от розмила його. Я зараз не вимальовую <clears throat> деталі, а наче отак от вимальовую сам каштан.
І дивіться, внизу, що нам потрібно пам'ятати, вверху він може бути більш світлий, тому що світить сонце, тому я тут трішки водою розмила, оце все не домалювала. А внизу він буде темний, тому що він лежить на підлозі і своїм пузиком, в нього пузико буде темне. Тому ми беремо фарбу, можемо взяти темно-зелену, чи вона, по-моєму, зелена, але це я беру ізумрудну, ізумрудна зелена, зелена, все змішую з світло-зеленою. І трішечки додаємо. Вона достатньо яскрава. Я трошечки зараз подумаю, зараз я додам до цього всього синю фарбу. Мені, до речі, тут в мене більш яскравий, а тут мені навіть подобається він такий реалістичний. Ну, зараз подивимось, що вийде з цього каштанчика. Так, намалювали. Підкреслила трішечки і розмила. Ще приберу трошки фарби. Щоб прибрати фарбу, пензлик у воду, потім вижимаю, і от він, можна сказати, що сухий, але мокрий, і витираю. Так, тепер нам треба взяти якусь таку фарбу. Зараз буду піддивлятися свої підказочки. Тут в мене все прописано. Умбражона, вона така коричнювата. І цією коричнюватою фарбою ми отут з краєчку, не спішимо все замальовувати, вона достатньо темна. Намалюємо каштанчик. А всередині я його зроблю золотистою фарбою. Зараз буду потім додавати щось. Сам каштанчик у нас, якщо ви бачили, він такий цікавий, коричнюватий, <clears throat> коричнювато-золотистий. Ну, там є такі кольори. Ще мені подобається, я ж і колір каштановий. Бачите, я тут його трішки змішую все, і така фарба виходить. Я ще додам золотистого, гарненько вимила пензлик. Якщо вам пензлик ваш забруднився, то краще поміняти воду. Ви пам'ятаєте, акварель любить, щоб були такі. Потім я ще хочу додати червоний, це називається краплак. Бачите, він в мене трошки з помаранчевим, таким коричневатий, але такий червоно-коричневий. Це по куткам. Чому по куткам? Бо в нас воно кругле, нам треба показати об'єм. І от він отут от всередині такий ще світлий, а кутки йдуть темні. І от цієї ж краплак з золотистою фарбою роблю його корішочок. Далі листя, цей краплак, цю ж фарбу, краплак з золотистим. До речі, дуже прикольно, я отут от оце листячко в мене буде таким. Мені подобається, коли ми от тією ж фарбою, що щось малюємо тут, наприклад, да, додаємо її десь на фоні, десь щось ще. Таким чином ми наче поєднуємо всю картинку. І отут я додам. Тепер дивіться, мені треба, знову я беру умбру жжоною, це така коричневата, бачите, така коричнева, тут з золотистою знову її помішала. І я починаю її додавати отут в темних місцях. Є. І навіть на оцих світлих листях трошки розмішую водою, теж додаю. Це в нас буде листя, воно буде, ну, ми не будемо його вимальовувати сильно. Найголовніше в нас сьогодні це вималювати наш каштанчик. Тепер, дивіться, до умбри жжоної я додам синьої фарби, кобальт синій називається. Я хочу таку темну штуку зробити. Бачите, він такий, ще можна просто умброю, вона також схожа, якщо у вас є, якщо підписані фарби. І тут я вже хочу вималювати тінь. Ще синьою додам. Синій він такий колір холодний, і це якраз тіні, які я хочу. А далі, дивіться, трошки тінюшка буде отут, от, на пузику. Пузик каштанчика.
І вона буде йти на листя від нього. А це в нас така казкова листівочка, тому ви малюєте так, як ви відчуваєте. Тут взагалі не треба, у нас є якісь, що потрібно бути з реальним світом перетинатися, але це тут не так важливо. Важливо саме, що каштанчик, зробити каштанчик живим. Так, дивіться, отут дуже прикольно, в мене там тінюшку я зробила. Ми можемо теж взяти синій, оцю я змішувала умбру з синім кобальтом, взяла туди трошки, додала зеленого, ще синього. І дуже обережно, зараз я подивлюся, ні, не хочу. Тут ми залишимо ту штучку в світло. Я хотіла туди додати трішки такого затемнення, щоб підкреслити каштанчик, але не буду. Так, синій додаємо, змішано в нас була там і умбра, і зелена, і все. І трішечки я вимальовую сонечко сюди, тінь. Нехай каштанчик відбрасує тінь назад туди. Тобто його гілочки, це наче в мене така ідея сонячні годинники, да? І вони вказують на якусь годину, і ви її вимальовуєте. І, до речі, отут може бути теж така. Є. Далі в нас не дуже промальована ця штучка. Я беру жовтий, додаю синій і трішечки туди ще золотистий. Бачите, воно прозоре по краям. По краям в нас іде затемнення. А тепер мені потрібно, знову я беру умбра жжённая, додаю до краплаку, ще умбра жжённая до краплаку, і це все макаю в синє і вимальовую тінь на корішечку, що і можемо ще більше. Можемо підкреслити отут тінюшку, підкреслити. Є. Дивіться, трошки воно в мене здається таким контрастним. Я розмиваю його пензлик у воду, віджала і трішечки розмиваю, щоб у нас було таке перехід. А ще один факт, як можна трошки примружити очі, щоб все розплилося, і подивитися, як воно, чи хватає фарб, чи не хватає.
насиченості. Тобто ми дивимося, як плями, тут все відображають. Знову макнула краплак, червона умбра, там все, що в мене було на палітрі, і додаю тіні. І розмиваю водою. Так, залишилося умбра жжона. Сьогодні в мене популярна вона синя фарба, синя кобальт. Є. І промальовуємо дерева. Задній план в мене вже висох, у вас, напевне, також. І листя гілочки. Дивіться, в нас ще зараз на малюнку дерева з листям, тому вони можуть отак стирчати крізь і ховатися. А якесь, наприклад, зараз будемо і стовбури малювати. Тут йде. А тут кущик у нас зі стовбуром. Щось там прийшло, пробачте, не вимкнула телефон. Є. І точно так же в нас тут стовбур товстенький, а гілочки тоненькі. Гілочки наче створюють арку, вони захищають наш каштанчик. Тут цікаво, коли вона довга була малювати. Бачите, два різних каштанчика. Так, ще можна трошки додати золота золотистої назад. Бачите, не дуже гарно вже вода грізніється, і в мене така виходить акварель трошки брудна. Так, є чорна фарба. Чорною фарбою ми, як завжди, підкреслюємо. Що нам тут можна підкреслити? Можна трішки підкреслити дерева. Так, є. І вимальовуємо ротик. Позіхає. Ой, позіхає.
Така мала дитинка впала і позіхає. Можна навіть придумати казку про нього, чи знайде його хтось, чи забере його хтось додому, чи перетвориться, чи листячко його вкриє, і він перетвориться на новий каштан. Дивіться, отут я вимальовувала каштанчик, як завжди, гелевою ручкою. Причому, бачите, я не промальовувала весь малюнок, а тільки каштан. Бажано, щоб він, зараз дивлюся на час, 21 хвилина ми малюємо. Бажано, щоб він підсох. От в мене підсох ще отут. От. Я почну з сухої ділянки і вимальовую каштанчик. Я підкреслюю на цій листівочці головного персонажа. Можете не вимальовувати, якщо вам подобається, залишайте листівкою такою, як ви її бачите. Це теж класно. Я люблю таку, наче визначеність. Зараз подивимося, що буде. Оп. І тут ми домальовуємо ці штучки, гілочки. Цікаво, до речі, чому гілочки, я не знаю, треба почитати буде. Чому в каштанчика отака штучка з гілочками? Яке їх призначення? І обережно, отут можу намітити, як він тріснув. Він же там тріскається по заданій лінії. Оп! Трішки залізла на коричневе, нічого страшного, замальовуємо, підкреслюю глибину, що каштанчик у нас там десь. І все. Ви, якщо захочете, можете вималювати листя, можете вималювати все навкруги. Но наша гарна листівочка закінчена. Подумайте, кому ви можете її подарувати, таку красу. Да? Ой, осінь – це казка. І яка вам більше подобається? Більш така реалістична чи ця малеча? Дякую, малюйте з задоволенням.